Ми підтягнулись за останні змагання. Якщо, ну, беручи останні змагання, ми доволі таки добре підтягнулись, зібралися як ціла команда. За гру теж. На початку запустили спочатку другий склад, і тому ми спочатку не вели, там нам забили. А потім нас поміняли на основний склад, і гра пішла. Ми зібрались як команда, ми нарешті взяли волю в кулак і поперли вперед. Так.
Цей тур дуже складний для нас, бо троє гравців старших захворіли, не змогли приїхати до нас на змагання. Тому в нас у складі грають більш молоді гравці, які тільки набувають досвіду, навчаються. Поки результат такий, але будемо тренуватись. Сподіваємося, що наступний тур вийде краще для нас, що всі зможуть приїхати і, мабуть, результат буде вже інший. Ми краще почали перший період, ми намагались боротися, грали рівну гру, навіть вийшли трохи вперед, але, мабуть, не вистачило сил і вже фізичної якоїсь підготовки, та і моральний стан вже був не найкращий.
Ми погано виступили. Ну, по-перше, у нас команда вся перехворіла, починаючи з молодої і закінчуючи, ну, ну це я розумію, що і у нас на даний час ще хворіє чотири чоловіка основного складу. Тому, ну, на жаль, зараз грала молода, молоді гравці, тому, ну, як зіграли, може бути, набрались багато опиту. Ну, нічого, нічого, нічого. Будемо працювати, ще є чотири тури, у нас є ще можливість всіх догнати, тому будемо працювати. Багато є над чим працювати, є, є, над, потрібно працювати над бросками по воротам, над грою зайвого. Будемо працювати, є над чим працювати.
Ну, після вчорашньої гри ми вирішили поекспериментувати і молодих гравців запустили, щоб вони почали грати. Ну, не вийшло. Тремор, дуже хвилю... хвилювалися, багато помилок зробили. Тому потім зайшли більш досвідчені гравці, і все стало на свої місця. Ну, ми виграли усі матчі, ну, тобто впевнено на першому місці. Ну, завдання я поставив перед командою виграти этот тридцять третій чемпіонат.